Всім привіт! Ви на каналі Магія Таро. Я Natalia Тarkovska. Давайте подивимось, чи буде наступ на Україну з Білорусі. Чи буде наступ у 2023 році? Чи буде наступ на Україну з Білорусі у 2023 році? Скажіть. Покажіть. Так, наступ планується. Так, давайте подивимось, звідки він буде цей наступ? Звідки Білорусь, звідки будуть заходити? Чи буде це з Волині? Через Волинь. Чи будуть вони заходити через Волинь? Скажіть, чи будуть заходити через Волинь? Через Волинський напрямок? Так, да, це можливо, чи через Волинський напрямок. Чи буде наступ з Білорусі через Полісся? Чи будуть заходити через Полісся? Скажіть, через Полісся будуть заходити. Будуть робити вигляд, будуть імітувати, що вони заходять через Полісся. Також будуть там якийсь рух буде відбуватись, але це не буде основний їх шлях. Якась група буде і через Полісся. Будуть відволікати увагу. Так. <clears throat> Чи будуть заходити через Житомирщину? Скажіть, через Житомирщину буде їх шлях іти? Так, Житомирщина. 50 на 50, ще не вирішено. Кажуть, що будуть якимось по воді, йти по воді. Так, Житомирщина. Думають, ще міркують, невідомо. Відомо, що буде йти, що вони будуть йти через якийсь таким водним шляхом якимось, по кризі щось, що ли, будуть йти. Рівно. Чи будуть йти на Рівно? Скажіть, чи буде з Білорусі напад на Рівно? Скажіть. Кажуть, що Рівно може бути, обстріли можуть бути, але такого прям руху через це місто. Ага, і рух через місто може бути. Так, можливо, і через цей напрямок. Тобто вони будуть робити такі диверсії у всіх напрямках. Так, що заважає? Що заважає? Які перешкоди, щоб з Білорусі нападу на Україну не було? Щоб не було нападу з Білорусі, скажіть. Кордон охороняється. Є такий задум іти з мечем. <clears throat> Комусь вже заплачено за те, що це буде, напад цей буде, але вони потерплять невдачу. Вони хочуть іти якимись річками і водоймами. Так. <clears throat> Три напрямки. Будуть три напрямки, за якими вони будуть йти або більше. Верховний суд будуть покарані. Їх чекає смерть. Багато смертей. Осуд. Правосуддя. Щось пов'язане знову з водою, з мостами, з річками, з водоймами. І велике розочарування. Добре, давайте приберемо все, що заважає їм не робити цього. Так, все збираємо. Це перешкоди. Так, заперечую. Щоб не було цього нападу в Білорусі. Просимо вищі сили, щоб нападу не було. Верховний суд зараз. Карта Верховного суду. Вибирають варіанти, як вони будуть, планують. Який буде наступ. Так, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, прошу прибрати цю ситуацію, закрити шляхи наступу з Білорусі на Україну. Прошу весь негатив повернути назад ворогу. <clears throat> Прошу припинити знущання над українцями. Повернути весь негатив назад, щоб не було наступу з Білорусі на їх голови. Хай цей негатив іде. По волі вищих сил на голови ворогу негатив. Та буде так, так буде. Дякую всім за увагу.